Вітаю вас, малята! Давно ми щось із вами разом не подорожували. Чув я, що ви знайомилися із мешканцями водного світу і їх таємницями. Я знайомий лише із морським зайцем. Пам'ятаєте, як ми з вами подорожували на Північний полюс і знайомилися з його мешканцями? І співак із морського зайця такий собі. Та нехай це буде нашою з вами таємницею. Я думаю, що всі мешканці водного світу не дуже гарні співаки. Недалечко від мене є ставок. Там живуть щуки, карасі. Ходімо разом, познайомимося із ними.
Я бабусинім ставку бачила я рибку ту, золота призолота, аж до кінчика хвоста. Так хотіла впіймати, та рванула на тюки. Рибка з назвою карась упіймати не далась. Раз карась, два карась, золотисте око, плавниками лясь та лясь, пропливає збоку. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, дуже хижа, дуже зла, зуби в неї як пила. Як піймає вас за хвіст, то зі смаком миттю з'їсть. Рибки швидко геть пливіть, щука буде тут за мить. Щука, щука, клацає зубами, розпливайтесь, рибенята, поміж осоками. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, ой, не рибка це, а рак, всім відомий неборак. Але зовсім не смішні, як обценьки рік лисні. Чаб усіх нечемних риб за хвости безкетно щип. Клац, клац, халагац, клац, стережіться клешні. Лізе рак, що неборак, будьте обережні. У бабусинім ставку бачила я рибку ту, вся зелена, як трава, привіталася ква-ква. Ну й кумедна ти дівча, я не рибка, жабка я. Ква-ква-ква, кум тра-ля-ля, я не рибка, жабка я. Кум, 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 я маленька жабка. Ква-ква, крекеке, і злата шапка.
Є в мене друзі, веселі жабенята. Так співають вони дуже весело. І взагалі гарні музики. Я вас із ними познайомлю.
Ми можемо їм навіть допомогти, разом затанцювати, а також заграти на музичних інструментах. У мене є барабан. А ви на чому будете грати? Хутчіше запитайте у матусі та приєднуйтесь, бо ми розпочинаємо оркестр із жабенятами.
Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Близько водоймищ селяться багато різних птахів, які харчуються рибою, чайки, чаплі. Але з цими птахами я знайомий, тому що вони селяться біля річок, ставків, недалечко від мене. В Україні також живе пелікан. Але це дуже рідкісний птах. Птахів-пеліканів так мало, що їх занесли у Червону книгу. Живуть пелікани у нас в Україні тільки біля річки Дунай, а також ближче до моря, на узбережжі Чорного та Азовського морів. Бо пелікану більше до смаку морська риба. А ви б хотіли познайомитися із пеліканом?
Ходжу я по водоймах і калюжах, тому що люблю рибок дуже-дуже. Ловлю я їх і в дзьоб собі кидаю, і весело їх в дзьобику катаю. Дам-да-дам-да-дам-да-дам-да-дам-да-дам-да-дам. Я чап-чалап, чалапко, чалапко пелікан. Дам-да-дам-да-дам-да-дам-да-дам-да-дам-да-дам. Я чап-чалап, чалапко, чалапко пелікан.
Пелікан живе біля моря, щоб ласувати морською рибою. А хто ще живе у морі? Бачив я, малята, що ви разом із вихователями робили восьминіжків. В морі їх живе дуже багато. Я навіть спробував їх порахувати. Але рахувати я ще не дуже вмію, тож швидко збився з рахунку. А може, ви допоможете мені їх порахувати?
П'ять восьминіжків в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Не скачіть.
Чотири восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо кулі наб'єте. Не скачіть.
Три восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Гулі наб'єте.
Два восьминоги в ліжечку товклись, з ліжка впав один, бум трісь. Мама до швидкої, лікар їм на те.
Не скачіть, бо гулі наб'єте. Не скачіть.
Один восьминіжко товкся в подушках, з ліжка впав тарах, бабах! Мама до швидкої,
Лікар каже, жох, не товчись, малий, у подушках.
Гарно ви мені допомогли порахувати, молодці, друзі! Є в мене одна мрія – побувати на березі океану. Але в океані живе найбільша хижа риба – акула. Але якщо ми туди відправимося разом, то мені не буде страшно. То як, згодні відправитися на узбережжя океану? Відправляємося!
Акуленятка, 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 акуленятка.
Мама акула, мама акула, мама акула, мама акула. Тато акула, тато акула, тато акула, тато акула. Мама акула, мама акула, мама акула, мама акула.
Скільки різних таємниць зберігає водний світ нашої планети. Але на сьогодні секретів з мене вже досить. Я так перехвилювався від зустрічі із акулою, що сам зголоднів, як акула. Тож будемо прощатися. Бувайте!